Що ми з вами робимо? Ми розхреслюємо на два квадратика. Один буде у нас, в мене буде біленький, а другий буде з іншого боку. Буде чорненький, мабуть, скоріш за все. Розхреслюємо по сантиметру боки. Так от намічаємо. З іншого боку так само відкладаємо 5 сантиметрів. Так, з цього боку теж дивимося, щоб було рівненько. Тільки крапочку ставимо і перевіряємо, чи буде у нас тут 5 сантиметрів. О, вийшло. Тоді проводимо лінію обмеження, що це 5 сантиметрів. І у нас виходить квадратик. Наступне, що ми пам'ятаємо, що нам треба залишити сантиметр нерозрізаний. Тобто ми відміряємо, відкладаємо 1 сантиметр і показуємо, що тільки звідсіля буде починатися такою штриховою лінією, штрих-пунктирною навіть даже давайте зробимо, щоб ми не заблукали. А то штрих – це згин, а штрих-пунктирна то трошки інше, але то будемо, коли креслення будемо вчити. Що ми цю лінію не займаємо, ми до цієї лінії будемо відрізати. Намічаємо так само по сантиметру з цього боку, але пам'ятаємо, що це буде нам не нужне. І з цього боку, тільки для того, щоб побудувати промінці, які дадуть можливість нам рівненько порізати. Тобто ми з вами проводимо лінію тільки до цього місця. То, що у нас є орієнтири, це зовсім інше. Наше завдання, щоб ми не заблукали, провести чітко лінію від того місця, де нам треба. Все. Одне розхреслення ми зробили. Так само, тільки доводимо до кінця лінії, робимо іншого кольору такий самий квадратик. Все. Квадратики ми з вами поробили. Один я лишаю біленьким, а один я буду розрізати на смужечки, і він у мене буде чорненький. Тобто ми взяли з вами два контрастні кольори.